У далеких краях світу живе маленьке село веселкових кошенят. А тепер прошу вітати мера цього села. Привіт! Я Белла. Ви. З іншими кошенятами тими ви вже знайомі. Мі. А тепер е, прошу вас у наш світ веселкових кошенят. Тільки спершу треба всіх зібрати у коло, щоб відкрити до нього портал. Котики на районі, собираємось, світ у наш відкриваєм, кожне ім'я запам'ятай, щоб знати, де хто знаходиться. Ла-ла-ла, Белла та її друзі кличуть до нас, кличуть нас у їхнє село. І тепер, і тепер, відтепер, ти знайомий кожен з нас. І тепер, і тепер виходять всі кошенята познайомитись з тобою. Їм кортить уже. Сіріус, виходь, не трать час і відкрий портал у наш світ веселкових кошенят. Оріонна хоче одружитися із Сіріусом. Рен- Я сама перша встаю. Папа. Що? Ти вже і так ви, е, вигнала цикламену, а мене не треба виганяти ти за, е, за ой, як там її? Ну, серію її минулу. Не треба мене виганяти. Я й не кажу, щоб ти виганяв. Я кажу, щоб Оріонна розбудилась. Ла-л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 а. Це що була за музика? Я не знаю, я далі спати. Оріонна, за таке у нас виганяють. Ой. Ми ж, ну, співала я улюблену пісню, що, по, що поробиш? Улюблену пісню ти своїм співом звом свій дім знесла. Ну і ладно, зараз поставлю. Він легенький все одно. Ми ж, у нас вже картонні дома. Гов, Оріонна, ти розкрила с- е, секрет наш, нашим зрителям. Ну і ладно, вони тепер знають про нас всю правду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Про дома вона відкрила секрет. Ну і ладно. Сіріус, а ти що?
Бела, сховай мене, або вигни, або вигни з села. Чого? Ну, тому що Оріон, Оріон всю ніч до мене приставала. Ну ладно, давай одружимося, давай одружимося, давай одружимося. А я не хочу одружуватись. А я їй скажу, що я її вигну ну, із села, якщо буде до тебе приставати. О, дякую, Бела. Ну, ла- тому що, тому що мені вже фух, більше не хочеться з нею. О, а можна з тобою дружитись? Ні. Ні, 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 ні. У мене вже є золоце. А, точно, ви ж двоє мери. Е, ну, золоце ж тобі допомагає, чи ти сама мер? Сама мер. Але іноді с- золоце може мені з чимось допомогти. Ну, так. Ладно, ну дякую, дякую, дякую. Ну, а я пішов у свій домик. Ой, що це за день странний? Тільки, тільки серія почалася, а вже щось необичне почалось. Ей, золоце. Тук-тук-тук. Що тобі надо, Бела? Приставуха Мела. Ой, у мене в імені немає приставуха Бел... Мелла. Ти чув, що Оріонна хоче чи одружитися із Сіріусом? Ну і що? А і то, що е, Оріонна і Сіріус не можуть одружитись, вони ж брат і сестра. Ні, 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 це Рігела всім ем, сестра. М, Сестра. А от Сіріус і Оріонна не, сес... е, не брат і сестра, вони можуть одружитись. Ну, ти правильно мислиш. Не буду я, коротше, Оріонну виганяти. Ой, ладно. Пішла я спати, траля-ля, траля-ля. Мгм. Спустя неділю. Сіріус, відкривай, Сіріус, відкривай, Сіріус, відкривай. Та ну йо-моє, перестань! Я пішов до, я пішов до Белли. Якщо тебе це не заспокоїть, не знаю. Ти можеш відстати від мене. А, Бела, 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 рятуй! Ой, я знаю, що ви вже як неділю сваритесь. Ну і що? І то, що все погіршило, вижени її з села. Не можу, це ваші проблеми. Ну, Белла. Ладно, сам розберуся. Іга!
Молодець, Сіріус. Хе-хе. Тепер вона два дня буде до нас іти. Ні, рік. Ага. Ай, він давно хотів з кимось одружитись. А я йому запропонувала. Але чому мене так кидати? Ей, Сіріус. Що? Це тобі отвітний. Ха! Малявка. Ну-ка, я взагалі-то сильніший тебе. Хм. Ну, все одно. Одружимося. Ні. Хм. Ну, добре. Завтра попробую. Спустя рік. Ну, Сіріус, Сіріус, відкривай! А, я вже виїхав з села. Може, ти перестанеш? Ні-а. А, Сіріус, давай одружимося. А! Я вже сказав тобі ні. Чому ні? Тому що відчепися від мене. Спрацювало? Ура! Спрацювало! Я за вами спостерігала взагалі-то. Що, Бела, ти звідки взялась? Ти її засмутив, а не у тебе щось получилось. Ну і що, зато відстань від мене. Геть з села. Ей. Бела, ми скоро прилетимо. Я ж сказала, подальше від села, щоб, е, щоб ти до нас не дістався. Ось, тут живи. Оріонна. А, Сіріус! А! М. То як можна? Вовк, Оріонна, ти мене не, не, не упізнала? Що, Бела? Ой, вибач. Що на тебе таке привело? Що він тобі зробив? Сіріус? Да. Ой, коротше, коротше, він мене образив так. Ой-ой-ой. Ні, я не розказуватиму. Так я його вже вигнала геть з села. Цикламену теж виганяла. Ладно, інший план.
Сіріус. Сіріус. Та що такое? Іди вибачся пер, перед цією ай, ей, твоєю женицею. Ай, предлагаю дуель. Да. Ну, добре, дуель так дуель. Добре. Оріонна. Оріонна. Дуель із Сіріусом згодна? Ага. Бо я виграю. Якщо я виграю. Так, оголошуйте, що ви будете робити, якщо хтось із вас виграє. Якщо я виграю, то ми одружимося. А якщо я виграю, то ти її виженеш на... назавжди із села. Добре. Почали. Спустя неділю. Ой, божечки, ти сильно, я здаюсь. Ура, я виграла! А тепер пішли. У нас не закінчена з тобою справа. Добре, добре. Тільки спершу котики на районі собираємось Ямось уже у- у залі, е, у залі, там, де ми одружуємось. Белла, куди ти нас привела? Ей, ну, це ж, походу, м, це ж, походу, шкафчик людей. То і що, а для нас це зала там, де ми одружуємось. Хіба, хіба вона не замала? А, точно, зараз знайду іншу. Ні. Ти знущаєшся? Ні. Нет, конечно. Ні. Ні. А от тут ідеально, правда, Сіріус? Ну да. Тільки треба трошки прибрати. Я тут займусь. Спустя годину. Ну, ось так от мені получилось. Вау, клас. Ага. Клас. Так, см- потренуємося ся... потанцювати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лу. Та-та-та-та-та-та-та. Танцювашки. Та-та-та-та-та-та-та-та. Танцювашки. Та-та-та-та-та-та. Танцювашки тут. Ой, я вже заморилася танцювати. Так я теж. Я теж вже валяюсь.
Тидин, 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 тидин. Перевірю, хто там дзвонить у двері. Тидин, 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 тидин. Та ну хватить, Лігела. Да. Тидин, тидин. Та зараз відкриють. Оп. Я ж, я ж казала, відкриють. Та у тебе. Ой, ти, ти, коротше, суперсилою обладаєш. Я ж передсказуванням. Коротше, пішли. Да. Так, добре. Добре. Оріонна, ти згодна взяти ти за чоловіка к- цього кота? Згодна. А ти, Сіріус, готовий ви взяти, е, взяти за дружину оцю от котицю? М. М? Ой, добре, згоден, згоден. Тоді я присуждаю вас чоловіком і дружиною. Ура! То що, ти більше не будеш до мене приставатись, давай одружимось. Да, да. Так же само, е, як і Цикламена, я кажу, що це не остання серія. Всім пока і до скорых встреч!